Ну і одразу я кажу доброго дня, пане Ілля.
Доброго дня.
У нас на скайп-зв'язку є Тарас Козак, координатор громадянської платформи «Нова країна». Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня. Ви долучаєтеся, ви можете у нас бути співрозмовником. Ми постійно триматимемо вас на зв'язку, і через це, на жаль, глядачі громадського на скайп не можуть подзвонити для того, щоб ставити питання, тому питання ставитиму я. От ми ознайомилися, пане Тарасе, з цією ініціативою уряду з податкової реформи. Виглядає, з одного боку, привабливо, з іншого, якщо береш порівняльну таблицю, що пропонує громадський сектор, що пропонує Комітет Верховної Ради і що пропонує уряд, то одразу хочеться бігти цілувати Балашова з його ініціативою 5-10. Ну, я зараз навмисно кажу утровано, але ну, 20%. Ну, в чому суть податкової реформи? Здається, що там десь обрізали, десь пришили, і отаке загальне враження.
Ну, тут треба розглядати питання стосовно кожної окремої концепції. Чому? Тому що кожна концепція, вона все одно відрізняється. Якщо ми говоримо про концепцію Мінфіну, дійсно там особливих змін ніяких не відбулося. Тобто відсотки деякі підняли, деякі опустили, залишилося податкове навантаження на тому ж самому рівні і навіть гірше. Чому? Тому що є бажання Мінфіну скасувати спрощену систему оподаткування для юридичних осіб, є бажання Мінфіну збільшити оподаткування там з другої групи спрощеної системи, скасувати деякі пільги і так далі. Питання у Южаніни там набагато менше ставки. Тобто, зокрема, наприклад, ПДВ взагалі планується зробити в розмірі 15% у голови податкового комітету.
В кого ще раз? Це ж важливо уточнювати, бо ви сказали прізвище, але його не знає широкий загал.
Голови податкового комітету, тобто це від податкового комітету пропозиція, зокрема, наприклад, там зменшення ПДВ до 15%, зменшення податку з доходів фізичних осіб до 10%, ЄСВ встановлюється в розмірі 20%.
Розшифровуйте ЄСВ.
Єдиний соціальний внесок, це платять всі в пенсійний фонд, а також таким чином вони страхують від різних страхових випадків. Зокрема, наприклад, це втрата працездатності, це нещасний випадок, це безробіття. Тобто це все сплачується за рахунок цього єдиного соціального внеску. І є пропозиція, зокрема, громадських організацій, авторів, представники, які представляли свої концепції на відкритих платформах. І, відповідно, наша пропозиція заключається не стільки, щоб змінити ставки, скільки змінити сам підхід. Зокрема, наприклад, якщо ми беремо податок на прибуток, ми пропонуємо оподатковувати достатньо прогресивної естонської моделі, ну, зі своїми, відповідно, пропозиціями, які повинні враховані бути. Це оподаткування розподіленого прибутку. Іншими словами, якщо підприємство працювало, отримало прибуток, але вона не виплачує дивідендів, а використовує їх для свого розширення, то вона податок на прибуток не платить.
Також наша пропозиція.
Тобто це спонукає в реінвестування.
Да, звичайно. Тобто в даному випадку є певна проблема, що, можливо, перший рік буде менше надходжень від цього податку, але в цілому виграє економіка. Чому? Тому що на сьогоднішній день економіка в занепаді, загальне падіння у нас складає 17% валового внутрішнього продукту. Це, ну, можна сказати, це катастрофа. Тому тут треба...
Ну і немає коштів для кредитування фактично, тобто для розвитку.
Да, тому якщо ми не запустимо економіку, то ми просто-напросто у нас не буде грошей ні для чого, ні для пенсії, ні для того, щоб віддавати кошти нашим кредиторам. Тому зараз головна задача – це запустити економіку. Так само у нас навантаження на заробітну плату ми пропонуємо лише тільки 20% без єдиного соціального внеску.
Ну і уряд пропонує 20%.
Да, але він також пропонує єдиний соціальний внесок, тому він по факту пропонує 40%. 20% сплачує працівник, 20% сплачує роботодавець. Це, звичайно, краще, ніж зараз. Чому? Тому що зараз це, відповідно, сплачується 37% на роботодавець і з працівника отримується 20,6%. Тобто це буде менше, але все одно цього недостатньо для того, щоб відповідно спонукати, по-перше, виходити з тіні, а по-друге, коли ми зменшимо навантаження на заробітну плату, то ми збільшуємо кількість грошей у людей, і вони будуть відповідно витрачати більше в економіку.
Зараз давайте послухаємо ще думку Тараса Козака, координатора громадянської платформи «Нова країна». Так.
Я погоджуюся з Іллєю. В цілому він правий, абсолютно чітко передав пропозиції трьох сторін, які тут задіяні: Мінфіну, Комітету Верховної Ради і громадського сектору. Але я би почав трошки з іншого, з філософського, так би мовити, погляду на це запитання. Справа в тому, для кого робиться ця реформа і яка є її мета. Так? Для кого? Мінфін, на мій погляд, робить цю реформу для величезних іноземних компаній, які тут присутні, і в своїх пропозиціях він посилається на дві великі, потужні, хороші організації – це EBA, European Business Association, і ACC, American Chamber of Commerce. Тобто це компанії, умовно кажучи, Coca-Cola, яка працює в Україні, продає тут свій продукт, напій, колу, і їм не так важливо, які тут податки для виробництва, тому що, ну, зростуть податки, ну гаразд, вони піднімуть ціну на колу, впадуть податки, ну теж добре, знизять ціну, будуть більше продавати. Громадський сектор і позиція Ніни Петрівни Южаніної ближче до українського бізнесу, для того, щоб створити тут нові підприємства, для того, щоб тут виробляти товар, для того, щоб тут було зручно інвестувати і виробляти. Таким чином, різні філософії призводять до різних втілення. Зокрема, пропозиція громадського сектору полягала в тому, щоб навантаження на фонд оплати праці в Україні був найнижчий, тому що це зараз найбільш така болюча тема для бізнесу. Бізнес тікає в тінь, бізнес приховує податки, бізнес приховує робочі місця, тому що надзвичайно високе навантаження. Бізнес починає використовувати спрощені моделі у підприємствах, які не є спрощеними, тому що це знову тінізація. І метою є суттєве скорочення навантаження, податкового навантаження для того, щоб бізнес вийшов з тіні. З точки зору Мінфіну це не так важливо, тому що він говорить, детінізація нічого не дасть, якщо ми якісь податки знижуємо, давайте ми інші підвищимо, так звані компенсатори. Хочу сказати, що цього не дуже великий сенс, тому що бізнес кричить від загального податкового навантаження, а не від того, що якийсь там один податок, чи другий, чи третій. Загальне податкове навантаження в Україні надзвичайно високе, воно на рівні соціально таких країн, як Швеція, Норвегія, але ми ж розуміємо, що рівень життя там значно вищий і податки йдуть на що. У нас податки незрозуміло куди йдуть, тому що височезне навантаження, а люди це не відчувають, немає бажання сплачувати ці податки.
Ну, тобто люди не бачать наслідку того, що вони сплачують податку, вони від держави не дістають відповідно сервісів.
Тому
Ми про це говорили в студії з пані Наталією Яресько, вона міністр фінансів. І, власне, це уряд пропонує таку податкову реформу, яку ви критикуєте реально, так? Наскільки я розумію. Ви говорите, що тут відбувається якийсь такий дивний обмін. Я вам пропоную зараз, перед тим, як продовжити дискусію, послухати, що говорять очільники держави, ну, зокрема, президент і прем'єр, про податкову реформу. Як вони її нам презентують. Зараз спочатку це пряма мова Порошенка.
Важлива позиція, яку ми маємо враховувати при зміні податкової системи. Ми не можемо знижувати соціальні стандарти. І скорочення соціальних виплат в умовах, в яких зараз опинилася країна, є неприпустимим. Податкова реформа не повинна робитися за рахунок пенсіонерів та соціально незахищених верств населення. І ті, хто пропонує, значить, таке рішуче радикальне скорочення, мають обов'язково враховувати ці надзвичайно важливу відповідальність держави за захист рівня життя соціально вразливих верств населення. Результатом реформи має стати податкова система, яка буде зрозумілою для платника податків, легка в адмініструванні і адаптована до вимог Європейського Союзу. Один із моїх соратників, коли я вже завершував підготовку до цього виступу, який дуже захоплюється східною філософією і вчення давньокитайського філософа Сунь-цзи, Ось яку він мені підрадив цитату. Стягнення непомірних податків – це дорога, що викликає розбій, збагачення ворога, призводить до загибелі держави. Я думаю, що це буде дуже добра цитата, яка буде супроводжувати сьогоднішнє обговорення.
Ну і от це була цитата президента, головний посил – соціальні стандарти не треба знижувати. І я пропоную зараз ще послухати пана Яценюка, це прем'єр-міністр, тому що пропонували, ну, пані Яресько тут сиділа в студії, говорила, от ми незабаром презентуємо податкову реформу, яка докорінно змінить ставлення там і бізнесу до держави, і громадян до держави. Отже, зараз ще пряма мова Яценюка.
Важливо усвідомити, що запровадження податків в країні повинно стати предметом суспільного консенсусу. Це означає, що кожен з вас повинен прийняти цю податкову модель як свою. За інших обставин ви не будете сплачувати податки, тому що будете вважати, що вони несправедливі, а держава не буде отримувати доходи і не зможе фінансувати армію, оборону, пенсії, зарплати, лікарні і школи. Тому це предмет суспільного діалогу і суспільного компромісу. І саме тому зараз я вже звертаюсь з тим, щоб ми розпочали цей публічний діалог про те, яка нова податкова система країни повинна бути.
І повертаємося в студію для того, щоб продовжити розмову стосовно податкової реформи з Іллею Несходовським, експертом реанімаційного пакету реформ. І на скайпі у нас є Тарас Козак, координатор громадянської платформи «Нова країна». Власне, тут питання, це вам належить, що нові податки збільшать корупцію, така теза. Це ж, я помиляюся?
Ну, я так не говорив.
Ну, так напряму.
Адміністрування дійсно збільшить корупцію, але сам податок це не обов'язково нові податки збільшать корупцію. А адміністрування однозначно
Ну, значить, це наші колеги-журналісти, знаєте, вони подали викривлену позицію, тому що от я, налогова реформа от Минфина приведет к увеличению коррупции.
трошки можливо.
Несходовський. Це ж не я придумав. Це радіо «Голос столиці», бачите.
Угу.
Так що, бачите, я тільки процитував. Я ж не слухав цей ефір.
Угу.
То поясніть позицію стосовно збільшення корупції, бо ми сьогодні про боротьбу з корупцією вже тут говорили. Тут можна навіть підписати декларацію, що ви не даєте хабарів.
Ну, я скажу наступне відносно корупції з цього контексту. У нас дві, скажімо, точки, які мають постійно зростати. Це перше, це високі податки і низькі податки. Що зараз для України потрібно? І друге, це високий контроль, висока дискреція чи малий контроль, мала дискреція. Що таке дискреція в контексті для того, щоб всі розуміли? Це коли одна компанія платить дуже велику кількість податків, дуже значний обсяг наповнює державний бюджет, а інші не платять взагалі.
Якщо ця система залишається, а ми спостерігаємо про те, що ця система залишається, це і призводить до корупції. Якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією на митниці, чому ми боремося з тим, хто провозить, а не з тими, хто пропускає? Необхідно дивитися, які, відповідно, от якщо опублікують інформацію про те, що на одній митниці цей товар завезли за 5 тисяч доларів, а на іншій митниці цей товар розмитнили за 30 тисяч доларів, це пряма корупція і жодної реакції. Вважають, що це, ну от помилилися, вони мають правити. Це помилка, це все ж таки це злочин, на який необхідно кожен раз, відповідно, держава реагувати. І на це, до речі, зреагував Яценюк, який сказав, що необхідно встановити єдине правило визначення митної вартості товарів для сплати податків. Це один момент. Далі потім момент щодо оподаткування прибутку підприємств. Коли у нас є ситуація, коли до однієї компанії, яка показує нуль прибутку, ніхто не приходить, ніхто не перевіряє, хоча їхні обороти мільярдні, або взагалі не сплачує, зокрема, наприклад, Укрнафта, у якій заборгованість найбільша заборгованість перед державним бюджетом. В той же час є компанії, за якою за 1000 гривень приходять і починають відповідно тиснути і вимагати хабаря. Тобто, коли існує така дискреція, одні не сплачують, а інші сплачують, тоді і виникає якраз корупція, коли є можливість податківців трактувати ті чи інші норми законодавства. Те, що ми пропонуємо, податок на розподілений прибуток полягає в наступному, що податківці не перевіряють мої витрати. Якщо вони не перевіряють мої витрати, в такому випадку вони, відповідно, не мають можливості втручатися в мою діяльність. На сьогоднішній день податок на прибуток – це варіативний податок, який можна застосовувати як завгодно, будь-який встановлювати, тому що є багато законних, напівзаконних або навіть чорних схем, за допомогою яких, відповідно, цей податок коригується. Тому це ми говоримо, зніміть це напруження, дайте можливість підприємству реінвестувати прибуток, показувати реальний прибуток, тому що до нас приходить інвестор і говорить, покажіть, будь ласка, вашу фінансову звітність. Він показує фінансову звітність, там нуль. То говорить, як же буду тебе інвестувати? То говорить, нічого, нормально, у мене там прибуток в розмірі 20-30%. Це все треба викорінювати.
Я боюся, що для пересічних глядачів, ну, з побутової точки зору ви говорите, то трошки заскладно насправді. Якщо спростити, то податкова реформа, вона що робить? Якщо?
Податкова реформа дає можливість податківцям і продовжувати трактувати законодавство так, як вони вважають за потрібним.
Ну, тобто включається ну, фактично корупційна складова, коли вони, це, тобто податкова і далі лишається репресивним органом стосовно бізнесу.
Абсолютно. Також можна говорити про податок на додану вартість, який на сьогоднішній день були запроваджені ПДВ-рахунки. Разом з тим податкова собі залишила певні механізми для того, щоб, наприклад, перекривати можливість реєструвати податкові накладні, що призводить до сплати відповідних штрафів. Відповідно, вони собі залишили можливість не відшкодовувати ПДВ.
Розумієте, у мене, як я не економіст, в мене штора падає одразу, коли така термінологія застосовується, і я як ніби на засіданні уряду.
Ну добре, я можу просто сказати хоча б на приклади відшкодування ПДВ.
Тобто замість того, щоб на сьогоднішній день це питання вирішити, це питання до сих пір вирішується в ручному режимі. Тобі відшкодовується, а тобі не відшкодовується.
А, тобто досі оцей економічний цвях, який постійно муляє в українській економіці, досі він є.
Є, і він не виправлений.
Окей.
І я бачу, що пропозицій нема.
Пане Тарасе, я так розумію, що ви не є опонентом Іллі, але стосовно корупційної складової, давайте вже добивайте уряд вщент, що називається.
Ми однодумці. Я хочу сказати, що таке пропозиції від громадських організацій, які, на жаль, поки що не бачить влада. Ми справді наші пропозиції вони бачили неодноразово, але що це за пропозиції, де вони взялись? Міністерство фінансів проводило так звані відкриті платформи, де на протязі декількох місяців представники громадськості, експерти могли запропонувати свої бачення змін до податкової реформи, новий податковий кодекс, зміна адміністрування, зміна податкової системи в цілому. Таких компаній чи груп людей було більше 10. І всі вони змогли представити свої концепції, вони були обговорені з присутності заступників міністра фінансів, економіки, представників іноземних консультантів та інших зацікавлених осіб. На жаль, після того, як це все було представлено, спілкування з нами закінчилось, і ми зрозуміли, що наші пропозиції можуть зникнути. І тому було ухвалено рішення всім об'єднатися і на базі цих приблизно 12 концепцій створити єдину. Це було непросто, тому що, розумієте, коли там десятки людей мають якісь своє бачення, і разом ми прийшли все-таки до спільної точки зору, і я і від «Нової країни», Ілля від РПР, від інших організацій, які брали в цьому участь, ми прийшли до єдиної системної пропозиції, яка підтримується більшістю громадських організацій, яка підтримується бізнесом. Були проведені там вже опитування, був проведений всеукраїнський податковий форум, де була ця концепція схвалена і підтримана. І саме це показує приклад об'єднання громадськості на базі такої складної податкової теми. На жаль, поки що на цільовій команді на Національній раді реформи, яка проводилася 3 вересня, наша пропозиція не була розглянута, хоча у подальших обговореннях, зокрема сьогодні-завтра в Мінфіні, в понеділок у Комітеті Верховної Ради з питань податків і бюджету будуть обговорюватися і наші пропозиції також. Тому ми хочемо презентувати це все, ми розказуємо, розповідаємо, чим наші пропозиції відрізняються, і сподіваюся, що влада все-таки дослухається до десятків громадських організацій.
Думаєте, дослухається?
Надія поки що є.
Поки що є.
Що стосується того, що зараз сказав Прем'єр-міністра, що нарешті прийшов час обговорювати, знаєте, це не нарешті прийшов час обговорювати. Вже треба ухвалювати рішення, щоб не було такого, як це було минулого року, коли 28 на 29 в ніч грудня ухвалювалась, незрозумілі, де взялись тексти, ще від Міндоху минулого чи ще від когось. Робота над новою концепцією вже йде досить давно, вже треба ухвалювати рішення, а не тільки починати про це говорити. І останнє, що хочу сказати щодо тез президента. Наша пропозиція є фіскально відповідальною, тобто ми не пропонуємо скоротити пенсії чи зарплати, чи ще якісь там соціальні такі болючі речі. Ми пропонуємо платити стільки, скільки ми можемо платити, не обіцяти лишнє, відмовитися від популізму. Наша пропозиція, концепція ніяк не популістична. Так, якийсь час ми не зможемо фінансувати ці витрати. Ми пропонуємо, щоб компенсаторами були не інші податки, не якісь там витягнути з бізнесу гроші, а позики наших партнерів. Сподіваюся, що президент виконає свою обіцянку і домовиться про фінансування цього дефіцита на етапі детінізації, тобто на етапі виходу більшості бізнесу з тіні. Це буде приблизно рік-півтора, що ми за цей час зможемо отримати підтримку наших західних колег, і зростаюча економіка буде потім давати можливість зростати і соціальним виплатам.
Дякую вам за участь скайпом. Тарас Козак, координатор громадянської платформи «Нова країна», і Ілля Несходовський, експерт РПР, були у нас гостями.